Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її, кожен на своєму фронті. Своє життя він присвятив залізниці. Вийшов на пенсію та мріяв займатися улюбленими справами. Проте початок повномасштабного вторгнення поставив його плани на паузу. п'ятдесятисемирічний Олег Дубовий у перший день війни пішов у Т Р О, а за декілька місяців опинився під Бахмутом. Понад півроку він обороняв місто-фортецю, доки снарядом чоловікові не відірвало обидві ноги. Шанси на порятунок були мінімальними, але побратим врятував Олегу життя, а дружина надихнула боротися далі. Історія про те, як справжня дружба та кохання рятують та дарують віру в майбутнє. Це Олег та Наталя Дубові з Чорткова. Вони познайомились на вулиці рідного міста тридцять чотири роки тому. Відтоді йдуть пліч-опліч і в горі, і в радості.
Чоловік собі гуляв з хлопцями, я з дівчатами, йшли вечором, поверталися з відпочинку. І так на дорозі чисто зустрілися.
Підкотив та й підкотив на цілі тридцять чотири роки.
Нам було трошки по дорозі. По дорозі і так вже тридцять чотири роки йдемо.
Подружжя жило своїм тихим, щасливим, розміреним життям. Він залізничник, вона медсестра. У подружжя народилося двоє дітей. Олег вийшов на пенсію. Проте насолодитися цим часом не вдалося. Розпочалося повномасштабне російське вторгнення.
Коли знав про війну, рішення було однозначне. Йти, йти і воювати. Коли прийшов воєнкомат, там було дуже багато людей.
Чоловік так і сказав, я йду, тому що я мушу йти, я, я маю йти, я не буду диванним патріотом, я йду, бо я мушу, так як всі справжні мужчини мусять йти, щоб ви всі спали спокійно, і ти, і діти, щоб ви спали спокійно, я йду.
Разом із місцевими чоловіками Олег патрулював вулиці міста, а невдовзі хлопці із тероборони розпочали навчання з військової підготовки. четвертого червня їх відправили на підкріплення позицій під Бахмут.
І з нашого батальйону ніхто не відмовився, їх поїхали всі, як один.
Прощалися важко. Чоловік просив одне – не плакати, тож Наталя посміхалася, хоча насправді у її душі вирувала палка лава емоцій. Хотілося бути корисною, тож разом з дружинами військових почали збирати допомогу для фронту – екіпіровка, берці, рації, тепловізори. Звикав до нових реалій і Олег.
Люди приїхали з мирного життя, а тут почали, почали вже потрошки привикати до, до обстрілів. Трошки на початках було так, було страшнувато. Перше міни прилетіли, перший всього снаряд. Страшнувато було, але Люди привикають до всього.
Так тривало дев'ять місяців. За цей час Олег жодного разу не приїжджав додому, не відпускали. дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року він запам'ятає назавжди. Це день, коли його життя ледь не обірвалося.
дев'ятого березня. Цей день тяжко забути. Почався, почався обстріл, я заскочив в бліндаж. Ну, то, і, в, і в цей час один вибух, полетів снаряд, зрізав дві ноги і не взірвався. Багато хто говорить, що коли стається поранення, то людина нічого не відчуває.
Давай, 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 давай!
Мені життя врятував мій побратим Руслан Махній. Це заслуга, то, що я вижу. Тому що дві хвилини і все. Це одна нога, а тут було дві.
У ті хвилини, коли Олегу накладали турнікети, він насправді прощався з життям. Єдине, про що він міг думати, це про кохану Наталю. Він зняв обручку і попросив передати її дружині на згадку про нього.
Після цього снаряду наступила тишина. Хлопці передали на командний пункт роти, що важко поранений. Ну, потім той, хто був, витягнули з, з бліндажа, поставили на стіл на, на ношах переносних і чекали, поки прийдуть хлопці, щоб допомогти мені нести. А нести мене було десь два з половиною кілометри, і то по болоті.
Наталя протягом довгого часу не знала, що відбувається. Її телефон мовчав, а телефон чоловіка був вимкнений.
Був такий стан, що я просто не знала, що я маю робити. Я ходила по хаті, я кричала, я тільки кричала, щоб тільки живий.
Згодом Наталя дізналася, що чоловік живий, і одразу поїхала до нього в лікарню імені Мечнікова в Дніпрі.
Я піднялася туди в то, в то реанімаційне відділення, дочекалася, поки мене пустять. Я зайшла, він так лежав в куточку. Я відкрила двері, зайшла, він посміхнувся до мене, я посміхнулася до нього. І ми зрозуміли, що у нас буде все добре.
Уже понад п'ять місяців Олег виборює для себе повноцінне майбутнє. У його випадку це стати на протези. Задля цього він важко тренується, терпить біль та проходить різні техніки реабілітації. Найбільше йому подобається арт-терапія.
Це коли вже я був в реанімації, то там більше вже усвідомив, що сталося. У мене був час подумати, але я зрозумів, що якщо, якщо я впущу руки і лишу так все на, пущу то все на, на самотік, то в мене вже в дальнішому житті нічого не вийде, не буде варто за що жити.
Людині дався шанс, людина вижила, вижила не раз. Якщо людина вже вижила і живе, ну то мені здається, вже якось опускати руки і думати про щось інше, або взагалі просто не думати про майбутнє, то я вважаю, що це, ну для чого це, це тоді було все. Він вартий тільки найкращого. Він вартий найкращого протезування, він вартий найкращого повноцінного життя. Ну, я розумію, що це вже неможливо повернутися до минулого, але він у мене дуже такий е, е, оптиміст.
Зрештою, обручка повернулася до Олега. Подружжя зараз живе двома мріями. Перша – побачити перемогу України в цій жорстокій та несправедливій війні. А друге – аби Олег став на ноги, поїхав велосипедом на рибалку та жив повноцінним життям. Усім захисникам, які втратили кінцівки, Олег бажає не здаватися та не падати духом, адже наша перемога у незламності кожної людини, яка її виборює. Майже шістдесят років вона прожила в Лисичанську, тридцять сім із них вчителювала. Виїжджати з улюбленого міста не збиралася, навіть коли його почали обстрілювати, а потім і взагалі захопили російські військові. Одного дня вона пішла разом із сусідкою збирати липу та потрапила під ворожий обстріл. Уламком жінці вирвало око та розірвало ніс. Але дізналася вона про це лише через місяць. Олена Свєтлова не хотіла далі жити, але доля подарувала їй зустріч із хірургами, які врятували жінку та подарували надію. Ось її історія війни.
Я не знала, що в мене нема ока. І мене привезли в офтальмологію. Зняли пов'язку, і до... лікар сказав, що чого ти, ви до мене прийшли, ви не мій пацієнт. І я була в такому стані, що мені жити не хотілося.
Отак Олена дізналася про свою травму через місяць після трагедії, яка з нею сталася. Так жінка виглядала півтора місяці тому.
Дуже було важко. Такий був стан, я не можу навіть передати. Мене перевезли, потім поклали сюди в це відділення. Прийшли лікарі, прийшли медсестри, стали зі мною розмовляти, сказали, що допоможуть, щоб я заспокоїлась. Ну, то я й заспокоїлась і почали лікувати. Дуже було важко. Я не могла дивитися на себе в дзеркало, я не дивилася, я тут дірку так і не бачила. Психологічно було тяжко, я не могла вийти навіть з палати. Мені здавалося, що я як вийду, то все, і, І, і жизнь із мене вийде.
Олені зробили першу найважливішу операцію з відновлення м'яких тканин, аби закрити відкриті рани на обличчі. Лише тоді жінка наважилася самостійно зняти пов'язку і вперше подивитися на себе в дзеркало.
І коли я подивилася на себе в дзеркало, то я <laughs> сказала, що я вже красуня.
Нарешті Олена відчула в собі сили жити далі. Поки триває її подальша реабілітація, жінку поселили в модульному містечку для переселенців у Львові. Звідти вона дистанційно проводить уроки для своїх лисичанських учнів, яких розкидало по всьому світу. Олена Свєтлова – вчителька хімії, біології та основ здоров'я. Її учні – це сенс життя. Про таких, як вона, часто кажуть «вчитель від Бога». До учнів виходить майже щодня. Щоправда, поки відеокамеру не вмикає.
Доброго дня, діти.
Доброго дня.
Доброго дня. Скажіть, що вас так мало, у вас перший урок був?
Ні, не було першого.
О, добрий день, Рома. Ой, та красунчик, красунчик, Ромочка, красунчик. <laughs> Діти не бачили моє обличчя після травми. Ну, я не, не хочу засмучувати дітей. Вони знають, що я була травмована, знають, що я дуже багато лікувалася. Дуже були раді, коли я почала з ними працювати.
Після уроків Олена інколи переглядає світлини рідного міста, яке зараз розбомблене та зруйноване російськими окупантами. Знаходить і місце, де вона сама постраждала.
А оце сільпо. Оце бомбілі, це сільпо, а я отут йшла. І от обламки ці полетіли на мене. Війна наробила страждань і болі усім.
Олена пригадує, виїжджати з окупованого Лисичанська не хотіла, вірила, що невдовзі все скінчиться, потрібно лише зачекати. А ще жінка піклується про стареньку маму. Олена боялася, що вона не витримає дороги.
Приїжджали машини і евакуювали населення. Чому ще більше ми боялися їхати? В той день, коли відбулася оця трагедія в Краматорську на залізничому вокзалі, то в, ти, в цей день у нас в, по Лисичанську їздили автобуси, гучномовники об'яв, об'являли людей примусово. Ми всі відмовилися їхати. Сусіди наші поїхали. І вони потрапили під той обстріл, і ми боялися.
Вийшла на вулицю і зустріла сусідку. Вона каже, я запитала, куди ти йдеш? Вона каже, йду е, по липу в парку. То ми пішли разом. Сусідка залишилася живою, <laughs> а я потрапила під обстріл. Після вибуху я пам'ятаю різкий біль і пам'ятаю, як мене несли на руках наші військові і казали: жіночка, розмовляйте, не втрачайте свідомість, кажіть, хто ви, що ви, де ви мешкаєте, ми вам надамо допомогу. І я пам'ятаю, що мене поклали на клумбу там якусь, і все, більше я нічого не пам'ятаю.
Олена три тижні була в комі. Каже, можливо, саме це й допомогло вберегти психіку. А коли прокинулася, постійно просилася додому, до старенької мами.
Що я весь час просила, відпустіть мене додому, ви, зі мною все добре. Ну, вони ж бачили, що не все добре. То в мене в оку був цей осколок. Витягнути там в Лисичанську нема, не було можливості, бо нічого не було.
Зараз Олена згадує всі ті події, наче страшний сон, наче все було не з нею. Жінка очікує на ще одну операцію, уже пластичну. Вірить, що після неї вона зможе нарешті увімкнути камеру та побачитись зі своїми учнями. Тепер Олена чекає, коли Лисичанськ стане українським, і вона знову буде викладати в рідній, уже відбудованій школі, стояти перед учнями. Тож, хай це станеться якнайшвидше. Після підриву російськими окупантами греблі Каховської ГЕС неабияку увагу привертала евакуація тварин. І це природно, адже домашні вихованці виявилися безпораднішими за людей. У Херсоні і надалі від війни потерпають сотні наших чотирилапих друзів. Вони потрапляють під обстріли, лишаються без осель і своїх господарів, їх ранить та контузить. Світлана Старченкова, організатор притулку «Мішан» у Херсоні, не лише підбирає безпритульних собак і котів, а й лікує їх і віддає в добрі руки. До війни Світлана Старченкова володіла кейтеринговою компанією та волонтерила. Коли почалося повномасштабне вторгнення, кейтеринг залишила, а весь вільний час віддала бездомним тваринам. Шукала їх та рятувала.
В оккупацию было очень сложно. Ездили под обстрелами и за Антоновку, в Приднепровское, и в Антоновке, и перекидывали через заборы собак, привязанные на цепь, отпускали их, перекидывали. Очень часто собаки, те, которые были злые, оказывались очень добрые, потому что понимали, что к ним пришли на помощь.
Аби розмістити врятованих тварин, Світлана знайшла територію і організувала притулок.
С помощью людей, которые также любят животных, жертвовали, строились. У нас немного вольеров, но тем не менее Живем, кого можем, того спасаем.
Притулок назвали Мішан на честь собаки, яку Світлана дуже любила. Пес потрапив до неї чотири роки тому, після того, як його збила машина.
Я вообще полгода восстанавливала собаку после травмы позвоночника, спинальник так называемый. Он у нас дома жил.
Чего, не бойся. Может быть, ему надо...
Не, он упирается и все.
Может, ему надо показывать какие-то? Может, он забыл как?
Вот назад он, назад он пятится, вперед нет, ни в какую.
Назад, да.
Наразі ім'ям Мішан називається не лише притулок, а й ветеринарна клініка, у якій працює Світлана. Туди досить часто приносять тварин, які отримали поранення.
На Корабельной площади мы спасли собаку с оторванной лапой. Макс его звали. У него было ранение небольшой головы, обожженная голова и практически оторвана лапа.
Пораненого собаку хотіли вилікувати і забрати в Америку, але, на жаль, цей песик не вижив.
Очень печально, что у нас еще нет понимания у многих того, что это живое существо, его нельзя держать на цепи. И собака из-за того, что была на цепи, она просто не смогла убежать, спрятаться. Она просто была на открытом пространстве, где ее посекло осколками.
У перший день повені Світлана не виїжджала на воду. У клініці було дуже багато операцій, але вже другого дня вони масово рятували собак і котів у місті.
Вот кого мы спасли. Ребят, спасибо вам большое.
Иди, моя красотуля. Да.
Ух ты, кабан какой!
Часто тварин евакуйовували під обстрілами, а одного разу на машину, якою перевозили врятованих собак, напав ворожий дрон.
И только что эвакуировали собак с острова, с Коминтерна. И наш водитель Саша, спасибо ему большое, всегда нам помогает, попал под обстрел. А откуда кинули? С дрона? С дрона кинули гранату. Ля, как разорвало.
Більшість тварин перебували у стресі, тому агресії не виявляли і були згодні навіть на тісноту у вольєрах. До початку повені у притулку утримували сорок вісім собак, але вже після одного дня рятувальних робіт їх було близько вісімдесяти.
Я не знала, куда их всех размещать. Но, как оказалось, как рукавичка, у нас в вольерах было и по двенадцать собак, и по восемь, и всех паковали как только могли.
Серед знятих з дахів під час потопу собак виявився і пес ветеринарного лікаря клініки Мішан Інеси Генріхівни на прізвисько Товстий. Відео з цим собакою облетіло мережу.
Мальчик мой толстый,
Идем, идем за тобой, идем.
моя солнечко золотое.
Да, нашли собаку. Сейчас заберем.
Спасли собаку.
Господи.
А он живет сейчас у нас в приюте. А почему? Потому что дом Инессы Генриховны затопило полностью. Она жила в районе гидропарка. Он сейчас находится у нас, счастлив, здоров. С ним все прекрасно.
Більшість собак, які потрапляють до притулку, Світлана віддає у добрі руки. Співпрацює з перевіреними волонтерами з Миколаєва та Львова. Багатьох передає за кордон та обов'язково просить надіслати фото чи відеозвіт, як собака влаштувалася на новому місці.
У меня дома три собаки, четыре кота. Это те, которые мои домашние. Приют. Я счастлива от того, что я делаю. Замечательно, когда человек занимается любимым делом. Я сомневаюсь, что я буду заниматься кейтерингом, честно говоря. А приют будет существовать.
Війна триває, і такі, як Світлана Старченкова та її команда, на жаль, матимуть ще багато роботи. Людяної роботи, саме так. Адже будь-які добрі справи під час страшних випробувань війни допомагають нам залишатися справжніми людьми. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок», адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.